Марчелло, можна тебе попросити до сцени, а то я себе якось неловко чувствую. Самому якось тут, знаєте, не дуже комфортно. Що ти? Угу. Знаєте, та що я так багато говорю слово «знаєте»? Звідки ви можете знати? Так от, е, є одна в нас, так, чисто так, по відчуттях, є одна привілегія, коли ми знаходимося на Західній Україні. Тут можна собі дозволити сказати отаке. Слава Україні!
Щось слабенько.
Ви вас сьогодні годували, чи у вас як піст почався?
Тернопіль файне місто чи ні? Слава Україні!
Слава Україні!
Давайте ще так раз.
Я, я, я вірю, що можна краще. Пацани, а ну давайте баритон, баритончиком знизу. Слава Україні!
Слава Україні!
Я розумію, що приїхали на рідні края.
Отак от.
А, ту пісню ми завжди так починали. І вона одна з наших най-най-найстаріших, і з неї, по суті, почалася вся наша творчість, така, яка вона виглядає зараз. Хто знає, ми б були дуже раді бачити ваші бузі, які підспівують. Е, куди ми йдемо? А ще тут теж є ритм, тут можна плескати.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Цей світ готує помсту для невинних людей. Вони не бачать сльози з маминих очей. Вони йдуть на війну, підписуючи зраду, дають чуже життя, взамін беруть владу. Світ не стоїть, він іде крок за кроком, несе нове зло сильнішим потоком репресії, війни, геноциди, голокости, расові нерівності, теракти і помсти. Кожен день хвороби і не знайдені ліки. Кожен день щось новий вкорочує віку, а зло не спить, біда не ходить сама. Вони моляться про те, що була третя війна. Куди ми йдемо? Скільки літ? Подивись, як прийде світ, прийде час для життя, засміється вся земля. Влада світу в одних руках, картина правди відкрита, в одних очах з'явилося питання, яка ціна людини, коли діти вмирають від звичайної вакцини? Поки вони б'ються за правляче крісло, хтось за соломинку тримається міцно. Для чого їм гроші? Вони зникнуть безслідно. Капітали ростуть, люди вмирають від сніду. Де ангели наші, невже забули про нас? Брат вбиває брата, в цьому світі образ. Іде війна за нафту, задумайтесь на мить, хтось за користь Попалену у гробі лежить. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Бо все почалося з нічого і закінчиться нічим. Куди ми йдемо? Стільки літ, подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля. Світ впаде нам до ніг, розтане вогонь, запалиться лід, забудемо про біль, встанемо з руїн, прийде нове життя для кожної з країн. Забудемо про біль, забудемо, встанемо з колін, встанемо, дізнаємось, як від життя радіти, не почуємо ніколи, як плачуть наші діти. Все почалося з нічого і закінчиться нічим.
Прийде час для життя, засміється вся земля.
RIZUPS.
Дякую.
Ну.